Неякісну плитку на площі Галицькій у Львові підрядник перекладе власним коштом. Як повідомив виконувач обов'язків начальника управління капітального будівництва Ігор Фалюта, виконавцям робіт не заплатили половину коштів і не заплатять, допоки ті не виправлять браку. А от порозумітися з підрядником, який замощував плитку на площі Ринок, місту допоможе прокуратура. Пісковик, який поклали тут 2006 року, не витримав гарантійного терміну, тому підрядник має відшкодувати місту вартість робіт з перекладання плитки.
Ми матеріали скерували до міської прокуратури. Зараз це питання на розгляді міської прокуратури, але наше наполягання про повернення коштів силами генпідрядної організації, ну, відповідно, залученням субпідрядної організації. Ось, якщо кошти будуть повернуті, разом з тим ми плануємо реконструкцію площі в частині тротуарів. Ну, я думаю, що при всіх добрих відносинах в наступному році ці роботи будуть виконані.
Раніше матеріали справи передали до господарського суду. Однак міська рада не повірила результатам експертизи, яку робили на замовлення підрядника. Тож вирішила звернутися до прокуратури.